Вітанечка всім мотоциклістам. Історія, як купити смазочку до ланцюга правильно, як зробити дублікат ключа, яким ти не заведеш мотоцикл і можеш собі його просто викинути. Та взагалі, чуть-чуть хорошого, позитивного з проєбчиками контенту. Як без цього? В житті ніяк без цього. Ви знаєте що? Не заводиться.
Не заводиться.
Мотюля немає, ні? Тут пише для оффроад, а в мене мотоцикл не оффроадний, а, як вам сказати, дору.
Ще поясніть мені, що це таке, що.
Це для позашляхових, коли болото налипає, ну, і зображено так, бачите, шпиці.
Угу, угу. Ну-ну.
Але чи це воно так? Можливо, просто маркетинг. Мастило для зразу видно, вітчизняний виробник, по-українськи пише.
Так.
Чисто по дизайну.
Ну, це два в одному, типу, Україна з Америкою. Це так.
Оце Америка, так?
Їх, ну, ну, разом.
Колаборація, колабора...
Так, так, так.
колаборант.
Ну, К два взагалі фірма польська.
Але вони нам все блокують, ті поляки. Не було мотюля, взяв якийсь середній варіант, до речі, виготовляється в Україні. Харків. Пітон. А ти що? Ти ж мій лайк, я тобі буду нагадувати в кожному випуску. Прожимай лайк, якщо душив свого пітона сьогодні. <laughs> Ну, бля, шутка-минутка. Дивіться, якраз чікс сюди залітає, як сюди очисник, сюди залітає, як діти в школу. Ай, пам'ятаю, ми не дуже залітали в школу. Ми звідти скоріше вилітали, настрій був, коли вже зі школи йшов. Їду по ключа і зараз вам дам фідбек, чи безчіповий ключ на чіповому мотоциклі пройде така історія. Заканає чи не заканає? Що це взагалі за жаргон? Звідки це? Ауєшний якийсь такий цей. Та ти що? Як думаєш, дьорну цю корсу з місця? Хондочкою то точно, а цим то куди? Я такий буду радий, щасливий. Це буквально буде таке невеличке свято сьогодні, якщо той ключ за двісті рябих, е, ой, вибачаю, за двісті гривень підійде до того мотоцикла. А як ні, ну то вже візьму той дорожчий, ну а що робить? Проходьте, жіночку, я знаю, ви навіть не пробували. Так, мерседесник, будь ласка, почекай. Почекай, я розумію, ти купив старого мерса, хочеш газувати, блатувати, я теж якби не хуй з гори. Маю настрій, виключаю камерку одразу, пиздьош сама по собі йде. То такий ключик буде, так? Що, йду я пробую. Подзвоню вам, скажу. Все, наразі дякую. Щасливо. Заготовочка в мене. Верніше, не заготовочка, вже ключ сам. Буду пробувати. Момент істини. Ха-ха. Блядь, не заводиться. Пробую зараз ще раз з оригінальним.
На оригінальному працює. Висновок. Прийдеться робити чіп-ключ, тому що я навіть провертаю ось цей дубльований, і на оригінальному включається бензонасос, а тут абсолютно нічого. Приборка включається, але завести його немає можливості. На оригінальному раз. Чули звук бензонасоса, так як тут інжектор, то. Така історія. Потрібний чіп-ключ. Ще раз добрий день. Ключ виготовляли мені для мотоцикла Honda. Ви знаєте що? Не заводиться.
Не заводиться. Ви хочете чіпований ключ? Ну, дивіться, треба так, е, я закажу той ключ під чіп, але щоб я зна- знав, мав гарантію, що ви візьмете.
Та точно візьму. Але, блін, якби знав, то би зразу робив такий, як треба. Дурно двісті гривень викинув. Ну, але то таке то.
Ну нічого, там втратив, там заробив, це таке.
Ага. Це правда.
Тут е, приблизно буде ціна дві тисячі.
Дешевше ніяк. От такий невеличкий пройоб історії, як проїбать двісті кровно зароблених гривень. Як люди розумні кажуть, десь втратив, десь заробив. Будете мати для багажничка.
Ага.
Добре, я зараз під'їду мотоциклом. Там по погоді не знаю. Це завжди так працює. Дивишся через вікно, тепленько, та ти що думаєш, зараз проїдуся. Тільки сідаєш, двадцять кілометрів на годину набираєш, і вже тобі холодно. Ти що, ти що, як вітряно? Блять, маркіза, фу. Чоловік, який ключі робить, каже, апарат серйозний. Так, ключ напилюють, через півгодини буде виготовлений. Сьогодні в мене день чіп-тюнінгу. Чому? Тому що мають приїхати масла фільтра до мотоцикла і чіп-ключ виготовлений. Ну як тюнінг? Це тюнінгом не назвеш, просто обслуговування. Той, що ви зробили, я вставив, він провертається, але він навіть насос не включає.
Але не, не заводить, так.
А оце хіс, оце хіс, що пише, це індикатор. Якось Honda Immobilizer System, щось таке.
Горити.
Коротше, якось перше вставлявся оригінальний ключ, сканувався комп'ютером, потім сам чіп, така квадратна магнітна штучка, а може не магнітна, вставлялась пристрій щитувальний, там програмувався, так розумію, під певну частоту, чи код, чи що там, не знаю. І тоді вже вставлявся в сам ключ от сюди. І тепер без проблем, бемц.
Мотоцикл мчить, приколів повен мір, LexTim канал, де я і
Чуть-чуть контенту підвожу вам, розгружаю фурами. А ти що? Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шари, поділись своєю подружкою, поділись з дружиною, з мамою, з бабцею, з дідом, може дід катав на якій верховині. Та зі всіма поділись і що. Люблю тебе, цілую, обнімаю, припідняв, обняв, все, що тільки можна, далі тільки краще. Щасливо.